Отже, ми вже розповідали про аукціон, на якому мало продаватись Олегівське родовище разом з геологічною інформацією за 27 тисяч гривень. А справжня ціна геологічної інформації становить 2,5 мільйона гривень. Після того, як даний лот було знято з аукціону, ми вирішили поспілкуватися з власником Олегівського родовища.
Ми в даний час знаходимося на Олегівському родовищі лабрадоритів, який в свій час відкрив мій батько і назвав в честь мене, тобто Олега. За деякий період часу батько вкладував в дослідження цього родовища немалі кошти. Ну, було потрачено приблизно десь більше 2,5 мільйонів гривень. На даний час, знову ж таки, ми б'ємося за ліцензію, щоб її викупити в державні структури, але на даний час ми маємо деякі перепони і боремося за власне майно.
Друге запитання, на яке ми хотіли отримати відповідь: хто міг стати потенційним майбутнім власником Олегівського родовища? Ми з'ясували, це товариство «Капітал Україна». І все ніби нічого, якби не одне але. Для того, щоб взяти участь в торгах, необхідно сплатити внесок в розмірі 220 тисяч гривень. А товариство «Капітал Україна» володіє тільки 5 тисячами гривень. Виникають запитання. В такому випадку ми зателефонували до представника товариства «Капітал Україна».
Алло.
Доброго дня.
Так, доброго дня.
Це Ніколайчук Олександр.
Так, це Олександр.
Вам зручно зараз розмовляти?
Так, говоріть.
А вас турбують з Департаменту Державної служби боротьби з економічною злочинністю. Моє прізвище Рудик Валерій Степанович, полковник міліції. Я б хотів вам задати декілька запитань стосовно аукціону, який проходив недавно, відносно Олегівського родовища.
Я прошу вибачення, зараз трошки змінилася ситуація, в мене певні справи. Ми можемо пізніше зателефонувати?
А пізніше це коли?
Ну, я вас завтра наберу, коли я звільнюсь.
А, тобто ви мене завтра наберете і ми поспілкуємося, так?
Так, я завтра вас наберу. Так.
Добре, дякую, до побачення. Такі дії наводять на певні думки. А наступний наш співрозмовник погодився нам привідкрити, хто може стояти за цією схемою, яка явно попахує корупцією.
По цьому виконавчому провадженню там взагалі було цирк. Виконавця мало того, що там допізна тримали, ми хотіли ознайомитися з документами виконавчого провадження, так і це виконавче провадження в неї забрали, хтось із замміністрів юстиції, і тримав її там, ну, чи до 11, чи до часу ночі, з нею зв'язку не було. І І на наступний день там взагалі їй пропонували переписати це виконавче провадження, щоб все ж таки вони змогли провести аукціон, ну, ніби що вона не встигла його вручити вчасно, цю ухвалу.
Тобто державний виконавець не змогла вручити судового рішення представникам Державної служби геології та надр України, оскільки вони кудись раптово пропали. Тому державний виконавець склала акт, але хтось з юстиції дуже умовляв виконавця щось зробити з цим актом. Отже, тепер зрозуміло, звідки ноги ростуть. Ні, не з задниці, а з Міністерства юстиції. Here we go!
Шла корова по дорозі, а за не телеко. Виконали достроково ледь п'ятилетку. Їхав вуйко на
Можна хоча б з представниками прес-служби поспілкуватися? Прес-служба знаходиться на Рильській. Добре, дякую, до побачення. Нас відправили на провулок Рильський, 10, де нам мають обґрунтовано дати відповіді на всі наші запитання.
Містом і селом гранжі стирає. Пішла дівка в кукурудзу, а за ним Микола. При совєтах діти всі посіщають школу. Гей, забава, рок-н-рол до рана. Пий, гуляй, веселись, то
Більш ніж переконаний, що незважаючи на те, що ми подолали величезний маршрут сьогодні, зараз з міністерства ніхто з чиновників до нас не вийде. Бо це логіка, менталітет чиновника. Схеми корупційні будувати є кому, а з людиною поспілкуватися, сказати, да, я це зробив, взяти відповідальність на себе. Нема кому. Перевіряємо.
Дорогі сусіди поляки, наші дружні
З прес-службою можна поспілкуватися? Покличте, будь ласка, дякую. Чекаю. Є наш запит ваш.
Запит, і, ну, це пов'язано з тим, що він трошки, ну, ні, що трошки, ну, якби, ну, затримались, і ви не перезвонили, ми б навіть сьогодні вам влаштували інтерв'ю.
Неправильний?
Ми з вами зв'яжемось, на коли ви хочете.
Ну, коли вам буде зручно, щоб ми прийшли з чиновником поспілкуватися, задати декілька запитань, от і все. Для сюжету.
Добре, ну, наприклад, на завтра.
Спроба номер 2. Як бачите, я такий весь сьогодні елегантний, бо пообіцяли, що ми тут зустрінемося з кимось, з керівником юстиції. Так що пробуємо.
Іду я на верховину, штаєр заспіваю, дуже файні нині жити у совєтськім краю.
Ми журналісти громадського телебачення Гром ТВ.
Через
Спеціалізуємося департамент журналістських розслідувань. Тобто я розповім, що саме ми над чим працюємо і що завершуємо, і чому ми прийшли, власне, до вас. Дивіться, яка ситуація. Все почалося з того, що В здобуття цієї геологічної інформації ми вклали 2,5 мільйона гривень. А зараз ціна аукціону, яка виставляється, 27 тисяч гривень. День перед аукціоном приходить державний виконавець <coughs> з судовим рішенням про заборону проводити даний аукціон відносно цього Олегівського родовища. Всі керівники геології та надр України кудись раптово пропадають, вона не має кому вручити цю постанову, це рішення. Що вона робить? Вона складає акт про те, що не взяли і все. Ну ніби все по закону, але, що саме цікаво, хтось, хто мені невідомо, але це підтвердила сама державний виконавець, що хтось з Міністерства юстиції її викликає до себе в кабінет, тримає дуже-дуже допізна і всіляко намагається їй дати зрозуміти, що з цим актом треба щось так зробити, щоб його не було, щоб аукціон відбувся. Так не можна. Ну правда, ми дійсно хочемо жити по-новому. Ну це правда. Я вас прошу як людину, донесіть, будь ласка, до керівництва вищестоящого, що нехай зупиняться. Для повного щастя ми вирішили взяти інтерв'ю в голови Державної служби геології та надр України Кащука Дмитра Анатолійовича. Все як має бути. Ми направили туди запит, продзвонили, і прес-служба в імені пані Каріни нас запевнила, що все буде організовано. Ми так прочекали більше 10 днів. І що ви собі думаєте? Нічого. Тоді ми йдемо напряму в Державну службу геології та надр України. Може, то самі продзвонимо в прес-службу. Виклик завершено, тобто людина проігнорувала наш дзвінок, так само, мабуть, як наш журналістський запит. Ми всього-навсього хотіли запитати пана Кащука, як по закону відбувається реєстрація учасників для участі в аукціоні. Пан Кащук нам цього не розповів, а тому ми показуємо, як це відбувається насправді.
Ну, там шкафчик верхню полочку залишаємо.
Вхідний номер отримати можна?
Завтра після обіду. Після обіду. Записуйте номер вихідний ваш.
Скажіть, будь ласка, а як ми можемо знати, що ну, тобто, якісь документи не пропадуть?
До этого не пропали?
Ні, просто чи ви можете розписатися на описі?
Ми не розписуємо, наручні документи ми не приймаємо.
Вас вообще не должны были сюда пускать по логике.
А як нам подавати, якщо нас не можуть пускати?
Внизу ячейку.
Там є ящик внизу.
А як ми можемо бути впевнені, що не пропадуть документи з ящика?
Поштою, кур'єром.
Почтой, курьером, новой почтой, пожалуйста, день в день у нас.
День в день у вас, так? З описом вкладення, так? Чи як?
Зачем новой почтой вам опис вклада?
Щоб ми знали, що ми подали саме ці документи, саме оригінали,
Да, пожалуйста. А зачем оригинал подаете?
Є почтова.
для того, щоб ви з формальних підстав не відмовили.
Вась, ну що там?
А, чекай, бо ці сайти для дорослих це щось. Уф. Що там? А нічого. Стосовно конкретно по Олегівському родовищу, то одне можу сказати точно, що після цього нашого сюжету я надіюсь, що чиновники в лапках, які мають відношення до рейдерства, вони зупиняться. От. А особисто я зрозумів, що старі схеми через підставні аукціони як функціонували, так і функціонують. Це однозначно. Тобто всі фірми, які мають взяти участь в аукціоні, вони беруть. Ті, хто не має, хто не гожий, не бере. Все просто. Жити по-новому.